І коментуємо тему навколо нашого комунального транспорту, навколо нашого комунального підприємства. Сьогодні ще буде комісія, і сьогодні цікаво взагалі, чи сприйняли вашу ініціативу, да, яку ви висували, ваша фракція. Ну, от сьогоднішня ситуація на підприємстві і ваша думка.
Дійсно, з кожним днем ми все більше і більше переконуємося в тому, що, власне, ініціатива нашої політичної команди про створення тимчасової депутатської комісії для, по-перше, перевірки діяльності комунального підприємства «Електротранс» і, по-друге, власне, рекомендації міському голові призначити ту чи іншу кандидатуру на посаду директора, вона була абсолютно вірною. Власне, проте ось цей тиждень для всіх нас характеризувався двома вкрай негативними подіями. По-перше, це, на жаль, трагічна смерть юної сумчанки під колесами комунального транспорту. І, по-друге, вже вчорашній фактичний страйк, да, працівників комунального підприємства, який, власне, виявив те, що дуже величезні проблеми є в комунальному підприємстві. І ми вважаємо, що от сьогодні, враховуючи ці всі події, депутатський корпус має взяти на себе власну відповідальність та спробувати вирішити ці проблеми. Тому ми звернулися до наших членів з іншої фракції, депутатів з інших фракцій, і ми будемо звертатися сьогодні до міського голови для того, щоб на наступному вже тижні зібрати позачергову сесію, на яку винести, власне, два питання. Це, по-перше, звіт керівників комунальних підприємств та правоохоронних органів щодо обставин та фактів подій, які відбулися у вівторок цього тижня щодо трагічної смерті дівчинки. І, по-друге, це, власне, негайне власне, ви, ситуацію, розкриття ситуації щодо поліпшення фінансового становища «Електротранс» і, можливе, виділення з бюджету коштів на повне погашення заборгованості заробітної плати. Я сподіваюся, що міський голова підтвердить і підтримає нашу ініціативу, і вже на наступному тижні ми дві ці проблеми нам спробуємо вирішити.